Вітаю вас, дорогенькі четвірочки. Що тут у четвірочок? День, день трансформації, карта смерті, тобто так, як було, уже не буде. Те, що вам не потрібно, з вашого життя у вівторок піде. Не думаємо, що це щось таке глобальне і серйозне. Може бути глобальне і серйозне, а може бути просто речі, які ви вже не носите багато років, ви складете і винесете на кудись там, я не знаю, на помойку. Оце буде е, те, що з вашому, у вашому житті вже не потрібне. Тобто те, що від мілкого до чогось такого великого. Да? От, наприклад, бросить курить, от може бути таке. Стати, там, почати бігати, да? Зміна якась, кард... якась трансформація, міняється щось у вашому житті. Життя міняється кожної хвилини, воно не стоїть, да? Воно все время щось міняється, енергії міняються, бо все в нашому світі то енергія. Але у вашому, у вівторок у вас буде якось більш глобальніше, щось таке вісоме в вашому житті. Давайте подивимося, що саме, яка причина, чому ви будете е, в карті трансформації. І що воно це дасть? Ну, якісь, можливо, ждете якісь життєві, життєві ситуації, да, якісь суєта-сує життєва. Щось ви вклалися, тобто ви зробили якісь дії відносно чого, чекаєте і чекаєте результату, який кардинально змінить ваше життя, тобто по правосуддю. Тобто, що може бути з держустанови, наприклад, якусь довідку там, чи рішення суду, чи рішення постанову якусь, да? І ваше життя може кардинально змінитися. Да? Оце таке може бути ваша дія. Ви переможець, ви його отримаєте. Оце, можливо, цю якусь важливу з державного установи якась, якесь рішення може кардинально змінити ваше життя. Да. Ітог. Ітог ваше задоволення. Да. Якщо у кого немає такого у вашому житті такої, наприклад, ситуації, да, ну, якогось, не знаю, справки якоїсь там з держслужби, да, ви з держустанови ви чекаєте, якщо такого немає в людей, не притягуйте, не притягуйте, то, то ця, ця інформація не для вас. Якщо в вашому, в вашому житті цього немає, не вам. А ця інформація, яку я даю, доповнююча, вона для тих людей, хто її повинен почути. А той, хто її почує, чує, той, у того воно як відгукується, воно як сердечко.